Ну і по всьому світу новорічні свята – це така пора, коли зустрічаються найрідніші і найважливіші люди для кожного із нас. Звичайно, це насамперед близькі та рідні, родичі і сусіди, вся родина у широкому розумінні. Але трапляються і такі неймовірні історії, коли нарешті зустрічаються люди, які не бачилися десятиліттями, бо жили в інших країнах і втратили всі координати одне одного. Ось таку історію розказала нам в Т С Н моя колега Лідія Таран. І завдяки уважності і чуйності вас, наших глядачів, ця історія має продовження. Ліда Таран зараз на зв'язку із Францією. Лідочко, вітаю і тебе з прийдешнім Новим роком. Ну і теж уже хочеться обнятися. То що, сталося маленьке різдвяне диво?
Вітаю, Алечка, сталося диво, дуже хочеться обнятися, попри те, що зараз ось тут на півночі Франції, де ми, власне, знімали для вас це різдвяне диво і для самих себе також трошки вітряно. Сьогодні два слова буквально не Новий рік у них, а Святого Сильвестра тут у французів. Трошки співають, феєрверків ми поки що не чули. Ну а повертаючись до, до цієї історії, тут дівчата переді мною розповідали статистику, скільки українців прихистили, як добре. Франція також це зробила, але я хочу більше поговорити про людський вимір. Війна зробила страшенно, накоїла багато, чимало зла, і водночас є якісь дивовижні речі, які війна каталізувала, так би мовити. Тому що, можливо, ця наша історія не мала би такого фіналу, якби війна не завела одну з учасниць цієї історії аж у Німеччину, а іншу героїню цієї історії я знімала тут, у містечку Мервіль, на півночі Франції. Ці дві долі знову зустрілися. Для мене це також свідчення того, що всі добрі люди в цьому світі, і українці з усім світом, зокрема, поєднані незримими такими добрими нитками. Ця історія хороша, ця історія різдвяна, ця історія про довгождану зустріч, яка страшенно надихає і яка, ще раз повторю, ніяк би не трапилася без вас, наші глядачі, тому що ви нам цю історію прислали на Фейсбуці. Ми вслід за цією історією поїхали в це містечко Мервіль і почали копати далі, і далі ви помогли цим людям зустрітись. Так що ви співавтори її. Отже, давайте дивитися разом.
У будинку сімейства Аляр панує передріздвяна метушня. Дім прикрашений до свята і наповнений дорослими дітьми і дітьми дітей. Величезний стіл вже накрито, є і ялинка, і кілька шопок, і сяє різдвяна зірка. Але найбільше радіють тут гостям – Ірині із сином Сашком.
Avant qu'elle n'arrive.
Ще перед її прибуттям я постійно хотіла плакати, але в аеропорту я дивилася на двері і дуже боялася їх пропустити. Лише чекала, коли ж вона прибуде зі своїм маленьким хлопчиком. І коли це сталося, я сказала: нарешті це вуаля. Важко описати такі емоції, це тридцять років тому ми бачились, але я її впізнала одразу.
Це був мить радості, коли ти їдеш і знаєш, що на тебе чекають. І тобі дуже-дуже радіють. І Дуже багато любові я побачила в очах і просто радість, коли мене з моїм синочком побачили в аеропорту.
Востаннє мадам Аляр тримала Іру за руку і на руках, коли їй було десять років. Тоді ця велика французька родина приймала українську дівчинку за програмою «Діти Чорнобиля». Іра гостювала в них двічі – в дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому, а потім слід урвався. Світлини маленької Іри і фотографії української родини – все це мадам Аляр показувала нам восени. Від початку повномасштабної війни вона сильно хотіла знайти Іру і в своїх пошуках дійшла аж до Т С Н.
Ми дуже хочемо тебе підтримати. Де б ти зараз не була, я хочу, щоб ти була у безпеці.
Ми пообіцяли мадам Аляр, що неодмінно знайдемо її. Без прізвища, без адреси, без жодних координат. Вірили, глядачі Т С Н нам допоможуть. І щойно сюжет вийшов в ефір, мені в особисті повідомлення надіслали фотографію дорослої Іри і номер її телефону. Ми перевірили, і це була вона. Ірі про те, що її шукає вся країна, розповіла мама.
Я збираюся на роботу пів шостого ранку, заходить мама з мобільним телефоном і каже: Іра, будь ласка, подивись, тебе шукають французи. Дуже багато повідомлень в, від незнайомих людей, від однокласників, від батьків однокласників, сотні людей, які вчора буквально за, за добу написали мені.
Із двома дітьми з Кременчука Ірина евакуювалася до Німеччини. Наразі працює там вчителькою німецької для наших переселенців. В ефірі марафону «Єдині новини» ми організували їм зустріч за відеозв'язком. І тоді Марі Аляр і Ірина Дмитриченко знов побачились.
Bonjour!
Ірина зізнається, для неї ця розмова була справжнім дивом, адже теж пам'ятали французьку родину, але не вірили, що вийде її розшукати.
В нас не залишилося ні адреси, ні номера телефону, і я сказала: мама, як ми можемо посміти цій французькій родині взагалі писати або просити про якусь допомогу.
Що найнеймовірніше, що її мама і я мали такі самі думки. І я дуже шкодую, що не знайшла Ірину раніше, тому що ми могли більше, більше допомогти, коли вона залишила Україну. Ми могли її прийняти.
Про цю зустріч на Різдво вони домовились саме тоді, під час прямого ефіру. І от дім стає ніби машиною часу. Мадам Аляр навіть знайшла гру, в яку вони грали маленькими з її донькою Клер, щоби вивчити французькі слова. Тільки тепер грають дві дорослі жінки – Клер із своїми двома дітьми і Іра із своїм меншим Сашком. Мадам селить її в ту ж кімнату, де вона жила колись, а там ще один сюрприз.
Я навіть не уявляла, що у вас є це фото моїх батьків, що ви всі ці роки а, його в себе зберігали і мали. Це неймовірно.
C'est incroyable.
Merci beaucoup.
Усім постійно хочеться обійматись, але час різдвяної меси. І тут мадам все підготувала. Для онуки доньки Клер янгольські крила та німб, а для Сашка костюм царя. У нього головна роль в різдвяному вертепі. На святковій месі кілька разів оголошують, що тут присутня родина з України. І зараз маленький українець нестиме Ісусика на руках. Сашкові важко тримати Боже немовля, але увесь зал і священник йому допомагають. Тож місія виконана, і до кінця служби вже мадам Аляр тримає за руку Сашка, а вірян просять помолитись за Україну. І ось ми повертаємось додому, де Іру та її малого вже чекають діти, і діти дітей, і сусіди, і родичі, і всі-всі. А головне, нарешті дочекалась мадам Аляр. І нехай вітання з цього теплого французького дому линуть прямісінько до України. Лідія Таран, Іван Кричковський із Франції, Т С Н, Марафон, Єдині новини.